Це свято було засноване у дві тисячі дев'ятому році, щоб вшанувати подвиг та самопожертву українського народу. Адже саме на території України відбулися ключові битви під час визволення Європи від фашизму. Перші населені пункти на сході нашої держави були звільнені у грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року, а двадцять восьмого жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон України. Так, дев'яностодворічний Гаврило Головко добре пам'ятає, як це було.
сорок три, сорок четыре, вот это там по Черниговщине, по Десне, и сюда дальше вот пошло и пошло туда через Львов, вот, и за Одер.
Допомагала долати опір фашистів і військова техніка. Нині бойовий Т тридцять чотири на мирному марші. Військові кажуть, що керувати ним було набагато важче, ніж сучасними бойовими машинами.
Тут вся механіка стоїть, вся механіка стоїть. Пушка вісімдесятип'ятиміліметрова, ну а та техніка сучасна, це е, при, е, при е, поданні уроків на два-три години нею може управляти любий там шістнадцятирічний, вісімнадцятирічний юнак.
Та ось увага присутніх від військової техніки переноситься до імпровізованої сцени. Тут розпочинаються урочистості.
Щодня ми прокидаємося під мирним небом на своїй рідній землі. А ще це свято називають пам'яттю. Ми згадуємо тих, хто своє життя віддавав за рідний край, за майбутнє дітей та онуків.
Ми сьогодні низько схиляємо голови перед тими, які поклали своє життя за визволення нашої української землі. Ми пам'ятаємо кожного поіменно.
Окрім того, рівняни мали можливість познайомитись з сучасною бойовою технікою, яка нині є в арсеналі Збройних сил України. Особливо припало до вподоби це хлопчикам, які з великою цікавістю розглядали бойову техніку.
Я не думав, що у нас в Україні є такі от оборонні споруди, там танки, щось ще.
Рівняни, які прийшли цього холодного дощового ранку до центру міста, змогли побачити військовий парад, послухати фронтові пісні та військові оркестри. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».